Сідають у таксі троє п'яних хлопців. Водій помітив, що вони добряче п'яні, і вирішив їх обдурити. Він завів двигун і через кілька секунд вимкнув його. Повертається до хлопців і каже: «Усе, ми приїхали». Один хлопець подякував йому, інший простягнув гроші, а третій вліпив водієві ляпаса. Подумавши, що третій здогадався про витівку, водій запитав: «За що?» Хлопець відповідає: «Щоб наступного разу не перевищував швидкості. Ти нас мало не вбив, шумахер недороблений». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Боря читає книжку під назвою «Як стати господарем у домі». Натхненний він біжить на кухню і тицяє у фірочку пальцем. З цього моменту моє слово закон. Увечері приготуєш мені розкішну вечерю, а потім зробиш ванну, щоб я таки міг розслабитися. Потреш мені спину і подаси халат. Потім зробиш мені масаж. І вгадай, хто потім буде мене одягати і причісувати. Тю, та що тут гадати? Співробітник ритуальної служби. Чоловіка судять за самогоноваріння. Суддя. Ви визнаєте, що виготовляєте самогон? Ні. Але у вас знайшли вдома спеціальний апарат для цих цілей, отже виготовляєте. Та ні, ваша честь. Ваше останнє слово. Прошу судити мене також і за зґвалтування. Ви що, ще зґвалтували когось? Ні. Але ж апарат є. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Директор вирішив позбутися своєї секретарки і просить зама забрати її до себе. Зам запитує: а чому ви вирішили її позбутися? Та ну її, моя дружина краща. Минуло кілька днів, директор запитує зама: ну як? Зам відповідає задумливо: ну, та знаєте, ви були праві, ваша дружина краща. Молода сім'я свариться. Оксано, тебе тільки гроші хвилюють. Ой, Миколо, не придумуй. Мене вони не хвилюють, вони мене заспокоюють.